Доброго дня, вітаю вас всіх на моєму каналі Тетяна Тара, і ми дивимося, що буде відбуватися в ваших відносинах. І так, що буде відбуватися у ваших відносинах? Ну, і взагалі дуже замечательно, да? Дивіться, відносини будуть дуже ресурсні, між вами буде теплі стосунки, між вами будуть е- зустрічі, між вами будуть розмови, між вами будуть, знаєте, така енергія, яка буде надавати вам, віль, скажімо так, вільність, свободу для того, щоб бути разом, для того, щоб свободно розмовляти, для того, щоб спокійно бути разом, для того, щоб разом, можливо, йти в одному керунку. Між вами будуть саме ті відносини, коли ваша людина буде з'являтися в вашому житті і завжди допомагати вам в ваші якісь скрутні моменти. Ця людина, вона готова це робити, вона а, погодилася з тим, да, що м, їй хочеться це робити. Тобто вона готова стати вашою опорою, вашою, м, вашою, скажімо так, стіною, да, надавати вам м, радість, приносити вам м, спокій, да, щоб ви ні про що не переживали. Тобто тут таке відчуття, що ця людина готова взяти на себе обов'язки саме настоящого, да, чоловіка, який готовий дбати про вас, про вашу, про ваші відносини, да, про, про, про родину, тобто бути якби як єдиним цілим, але не заважаючи, да, не заважаючи кожному займатися своїм життям, тобто, тобто бути індивідуальністю кожен з вас, але бути разом.